Всім привіт, everybody! З вами AVERS. Це наш черговий здобуток, наша чергова перемога в сфері переобладнання автомобілів преміум класу. Так, це абсолютно новий Mercedes V300, якому ми зробили дещо цікаве. Пропоную до перегляду. Це просто шикарніший автомобіль преміум класу. Ну що, поїхали далі з детальним нашим доопрацюванням. По-перше, це абсолютно новий дизайн міжсалонної перегородки, в якому нам було встановлено декоративні накладки на динаміки, телевізор Samsung 43 діагональ. Всі декоративні частини було оздоблено деревом відкрита пора, плюс абсолютно новий дизайн годинника. Так, швейцарського годинника. Далі це щось нове від нас. Так, це парасоля, яку ми вмонтували в міжсалонну перегородку. Просто чудовий. Має вигляд і функціональність. Йдемо далі. Це нами було встановлено два комфортабельних сидіння Mercedes S-класу з функцією підтримки ніг Атаман та абсолютно новий дизайн крою сидінь, а саме в стилі Mercedes Maybach 223. Також нами було виготовлено та встановлено консоль між сидіннями з органами керування салоном автомобіля та органом керування мультимедійною системою. Встановили додаткові підлокітники з бездротовою зарядкою та підстаканниками.
Паски безпек ми замінили в колір шкіри сидінь. Ортопедичні подушки на підголовниках, фіранки на вікнах та стеля в стилі Майбах. Ну що, поїхали далі. Так, наші органи керування. По-перше, покажу вам теж нашу нову фішку. Це онлайн-камера переднього огляду, за допомогою якої задні пасажири можуть подивитися, в якому вони зараз місці та на якій вулиці знаходяться. Далі у нас іде підйом та опускання міжсалонного телевізору. Стеля в стилі Майбах з функцією димер. Зробимо трошки слабшим світло. Визов водія, інтерком-система, RGB підсвітка салону, заміну кольору. Так, зовсім чудово буде виглядати. Також органи керування – це відкриття, закриття правої та лівої дверцят і центральний замок. Далі нам було встановлено кожному пасажиру по люстерку, можна це так назвати. Буде сюди красивий. Так, ну що, друзі, ми трансформували наш салон. Тепер він став сімейним автомобілем. Сімейний автомобіль – це оригінальне сидіння Mercedes V-класу, якому ми зробили теж дизайн Mercedes 223 Maybach. Далі водійська зона. Було встановлено компресорний холодильник на 11 літрів. Також дзеркало, монітор, камера заднього огляду в режимі онлайн.
На всей кузов було нанесено антигравійну плівку для захисту автомобілів від ушкоджень та маленьких камінців. Також виконали повну шумовіброізоляцію кузову автомобілю. Тепер в ньому стало набагато комфортніше пересуватися в місті та за його межами. Було встановлено Wi-Fi роутер для безперебійного доступу до мережі інтернет. Ось такий у нас чудовий получився автомобіль. Тож, друзі, ставимо лайки, робимо репости та ділимось з друзями. З вами AVERS. Слава Україні!
Singing this song, I see I was wrong. To chain you down, I was the clown. I'm singing this song, I see I was wrong. To chain you down, I was the clown. I know now what you're all about. I've had the time to find out. I pray for the touch of your hand. Your love is oh so grand, oh baby. I'm smoking my smoke, I'm tooting my coat. I'm drinking my drink, I've had time to think. But nothing drowns the thoughts in my mind. We fought and fought, but I was so blind. When you're not here, I'm just a shell. Have you condemned me to this kind of hell? What are you really trying to do? Is this all just about you, baby?